Всім привіт! Рада вітати вас у новому влозі. У мене тут ранкова прогулянка, заводила дітей в садочок. Женя зробив мені сьогоднішній ранок дуже нервовим. Це якщо так, дуже злегка сказати. Але нічого. Це знак, що пора прибрати мультики вранці, щоб дітки трошки заспокоїлись, правильно? Я теж так думаю. Я Захара вже сьогодні приуділа. Нормально. Бо дивлюсь, мінус один на дворі. Хоча ми так довго збиралися і в наче ж в квартирі жарко. Що і мені було дуже жарко, коли ми вийшли. Я думала, боже, на що я дітям вділа теплі штани. Бо вділа вже їм лижні штани обом. Тому, як ви розумієте, мої космонавти сьогодні перший раз вділи свою амуніцію. <laughs> І ще й пішки йшли. Було нелегко, але ми справились. Купила в Аврорі бумагу. Ви бачили там при вступі. Отаку от. Опа. Оп. Оп. По сімнадцять гривень. А, взяла, поки є. Поки люди не беруть. Бо я знаю, що потім її вже взяти буде не можна. Єдине, що зараз, може, зараз і попакую, бо раптом не вистачить метр на сімдесят. Є там ще вибір, можна докупити. Так що, якщо хочете зекономити, думайте про це вже зараз, бо ще через тиждень точно вже нічого не буде. Пана Миколая теоретично я, мабуть, не буду пакувати в, в цю бумагу подарункову. Ну, а на Різдво під ялинку то треба було б замотати, щоб було гарно. А подарунки на Різдво у мене вже є, так що вже можна мотати. Я вже прибігла додому, забігала на секонд, зустріла підписницю свою. Дуже приємно, що ви підходите. Я вже ніби починаю звикати до цього, <laughs> хоча відразу дуже ніяково. Але це дуже приємно. Я щось... Сьогодні був передостанній день. Вирішила зайти подивитись, може щось знайду. Знайшла. <laughs> Тому зараз покажу. Зараз ось тільки поставлю, поки Захар спить. Як то каже, я... Сергій каже, нащо тобі штатив? Штатив, он стоїть. О, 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 он, он. Боже, о. <laughs> А я взяла коробку з гри, бо не знаю чому. Так легше щось взяти і поставити. В Аврорі, як я показувала, вже ось взяла подарункові бумажки, всякі різні. Потім уже йшла дорогою, коли вам знімала, подумала, а чи хватить цієї одної бумажки на цілу запакування цілого подарунку. Ну тут метр. Загалом треба спробувати подивитись, якщо вдруг не буде вистачати, то докупити. Але я думаю, що можна міксувати, нічого страшного. До речі, дивно ж тут не йде кешбек за це, тому що написано місто Одеса.
Але кешбек за це не йде. Хоча виготовлено в Україні. Е, скотч. Це до пакувального паперу. А ось це йшло по національному кешбеку. До речі, хотіла розрахуватись карткою національний кешбек за поштові послуги, бо сьогодні забирала з нової пошти посилочку. І ні, не можна, хоча в переліку пише, що можна за поштові перевезення розраховуватись. Але ніби як мені сказали, що е, то за грошові перекази можна розраховуватись, а не за доставку. Дуже сумно від того. Е, буду сьогодні, якщо Захар дасть мені і все буде добре, е, готувати, починати заготовки. Паралельно це буду знімати. Колись давно в мене тільки одне відео є про заготовки, я знімала його і воно в мене було дійсно зняте за один вечір. Там була, мабуть, десятилітрова каструля цього суміші на налисники і кучу всього іншого. І мені ще писали, що не може бути такого, що я це все зробила за вечір. Може, я то все зробила за вечір, замахалась, але зробила. В сучасних реаліях я не можу ні фізично, ні по обставинах виключення світла це зробити, тому буду потрошки знімати. У влогах просто буду показувати, що готую, а вже буде окреме відео, де все-все-все разом. Тому взяла ось такі контейнери. Сьогодні буду гарбу... готувати гарбузовий суп-пюре. Вчора вночі, ну як ввечері я вложувала, вложувалась уже спати з Захаром, і мені прийшла ідея, а чому б не заморозити суп-пюре, правильно? Що тільки одні відбивні запіканки морозити чи що? Тому що приготувати гарбузове суп-пюре, ну це просто дуже заморочливо. Максимально заморочливо. Поки того гарбуза нашинкуєш, а наші гарбуз отакий ось, просто такий. <laughs> Буду сьогодні з ним якось розбиратися, поки він там не згнив. Але я дуже люблю цей суп, насправді. Діти по-різному до нього відносяться, а я його обожнюю. Ну, а готую в сім'ї я, <laughs> так що, так що да. І взяла ще ось такі формочки. Сьогодні більше не брала, тут запіканка має бути. Дуже прикольно, я вчора знайшла рецепт, але на нього я нічого вже не купувала. Подивлюсь, можливо, завтра куплю. Туди треба і ананас, і сир. Будемо дивитися. Поки що взяла, хай буде, бо не знаю, як там складуться обставини, чи зможу я зайти потім в Аврору. В Аврорі більше я нічого не брала. Да? Да. Бумажка по сімнадцять гривень, якщо що. Ще раз вам цей даю натяк. На секонді. На секонді, до речі, непогано взяла. Мала ідею е, щось пошукати Насті, тому що в Жені всього багато, якось так вийшло. Але в Насті проблема в тому, що в неї маленька попа. І якщо пише, що штани там на шість років, то, як правило, вони з неї спадають. З неї спадають майже всі штани. Ну, це так. <laughs> Е, тому, тому я перше, на що дивлюся, це на наявність оцієї штучки. І, як на диво, на лосинах, ну, бо це типу як штани лосини. Ця штучка була, ви представляєте? Перший раз таке бачу. Це якісь французькі, я не знаю. На сім років, були ще на вісім, прям роже... ці такі більш коралові, а були прям рожеві. Але я не ризикнула взяти, бо це хто його знає, що буде, коли їй там вісім буде. <laughs> Не знаю, але такі якісні, хороші. Хорошенькі. Можливо, будуть на нього трошки великі, а може ні. Насправді я зараз її вже, вона трошки в мене виросла, і іноді речі, на яких пише шість років, можуть на нього бути короткі. Таке теж буває. І другі лосини. Взагалі сьогодні улов лосин. Теж на таких от резиночки. Це вже ейч енд ем, до речі, це вже на шість-сім років. Такі чорненькі, прості, звичайні. Ну, бо зараз під теплі штани зручно вдягати щось таке, що обтягує. Тому, тому повезло просто, що я не знайшла насправді, бо я завжди їй щось дивлюся і нічого не знаходжу. І крім цього всього, ці лосини, вони ще й утеплені. Представляєте? Я б ще дивилася на них, думаю, шукала, що з ними не так, тому що я не розуміла, як вони дожили до передостаннього дня, насправді. ейч енд емовські, чорні, без будь-яких дирок, затертостей, лосини. Ще й утеплені. Ну, це дуже дивно. Ну, то ладно. Значить, мене чекали. Так, взяла я ще кофту е- з довгим рукавом. В неї взагалі проблема з цими кофтами. Взяла, яка була, більш нічого не було. З їжаком оцим. Free hang. З їжаком було, бо в неї щось три кофти на вибір і все. Тому буде ще одна, буде четверта. Нам їде посилка з Америки. Вже місяць їде. Я чекаю її і сильно Насті не стараюсь щось купляти, бо е, там речі якраз для Насті, бо там нам передають з Америки, там дівчинка старша за неї на рік чи на два, щось таке. І нас, ну, багато речей від них. Коли вона була мала, вона була менша, Настя і та дівчинка, то в нас набагато більше було речей. Ще до війни вони сюди частіше приїжджали. Ну, вони, в принципі, сюди приїжджали, то нам привозили. А зараз вони не приїжджають, бо їх звідти не випускають. І, е, і що? І вони нам відправляють, але не так часто вже. Е, щось і Захару взяла. Сьогодні вранці дуже сильно шукала шапку, бо є та шапка така з лисичкою, що ви бачили десь в попередніх влогах, випадково. <laughs> Вона не на зав'язках, і це дуже незручно, тому що вона постійно десь перелазить. Але сьогодні я достала речі, які трішки були на потом, до яких Захар уже чуть-чуть доріс, і я там знайшла шапку, в якій ходила Настя, Женя. Зараз він буде ходити. Ну, вона, понятно, що на нього трохи великовата. Я думала, що треба зайти на секонд, подивитися, може там теж шапка якась буде. Не знаю, як це діє, просто як це діє. <laughs> Але шапка.
Я думала, чи вона треба, бо я ж уже знайшла шапку. Але думаю, хай буде. <laughs> Дві шапки на зміну, то непогано. Тим паче вона така прикольна. Вона, мабуть, велика на нього буде. І вона тут на липучках, що теж дуже зручно, до речі. Тому взяла. Мило ж. І взяла ось таку курточку йому ще. У нас ніби як є якась курточка, але це ейч енд ем. Да, це ейч енд ем. І вона е, дуже тоненька, дуже легенька, мені такі дуже подобаються. І ще й з капюшончиком. Дуже прикольно. Це йому вже на осінь буде, виходить. Да. Бо йому рік в липні, буде на осінь. Була ще двохстороння прикольна, така, яка може була б йому і на весну, але в неї з замком трошки були проблеми. А я раз уже купила курточку, на якої, на якій були проблеми з замком, і це дуже дороге задоволення. Той замок може заважити в п'ять разів дорожче, ніж та курточка, яку ви купили. Тому таке може бути. Чорна, не знаю. А, до речі, тут капюшон ще відстігається. Чорна, але нічого страшного. Мені головне, що вона легенька і дитині буде в ній дуже зручно. Я такі типи курток уже дуже добре знаю, і вони супер класні. У мене язик заплітається, щось мені дуже тяжко говорити, бо я хочу їсти. І взагалі, я ж кажу, сьогодні це Євген мене прям з рівноваги вивів конкретно. Я не знаю, я наче щось порчу на нього хотів, хтось навів на дорозі, <laughs> чесне слово. І йшли нормально, він вранці вдівся, зібрав машинку, пішли, все окей. Ну, ранком вийшов, типу, почав трохи піднивати, бо ну, комбінезон, ботинки. Йому важко, він не хоче. Але ми потім знову почали говорити про Миколая, і вони переключились. А потім щось він цей, е- на півдорозі, його пере- перемкнуло. Що вони почали з Настю спорити, потім він почав її бити. Я почала на нього кричати, потім він почав плакати. Коротше, і все, і він потім плакав. Просто хвилин ще п'ятнадцять плакав до садочку. Він вирішив, що він вже не хоче йти в садочок. В садочку теж він плакав. Е, добре, хоч вихователька підійшла. До речі, з того, що у нас конфлікт був. У нас якось з нею все налагодилось. <laughs> Е, так що люди можуть мінятися. Треба просто іноді вияснити стосунки. Отак от. Е, його забрала, все нормально. Єдине, що я вже потім ходила по своїм справам і їй писала, як там він, то вона каже, що сидить в роздягальні, їсти не хоче йти, нічого не хоче. То я попросила, щоб вони оставили йому щось поїсти, бо ну, він вранці не їв. І, ну, і написала мені, якщо щось там, то ніби поки я з вами тут говорю, вона ось він мені, мені відписала, що все добре.
Ой, так що да, це дуже так непередбачувано. І ми оце ходили осінню, то ходити в садочок скільки часу, це одне діло, коли, знаєте, одяг легенький, може бути тепло, ну да, погода може бути дощ. А от зараз уже в цих костюмах це трошки ще важче, треба раніше вставати. І да, якось. Але мені ще, знаєте, і дітям, і мені трошки така дискоординація, тому що Сергій періодично возить. І, і да, і через те воно так складно. Коли ми там кожен день ходили, то вони там знали, що вони йдуть, а не ні, дзвони татові, хай тато нас везе. Ну, таке, ні, Настя не нила, Женя сьогодні. Женя сьогодні зірка параду. Але раніше я щось, ну, поскандалив, нерви мені підтріпав, та й все. А сьогодні щось я прям, прям втомилася, не знаю чому. Якось так. Понеділок день тяжкий, як то кажуть. Ладно, буду готувати собі каву. У нас, до речі, сьогодні не так багато світла мають виключати. Так, заберу вас тоді на цей, <laughs> на кухню. Ой, раз така, такий довгий кадр у нас виходить. Купила я такі намазки. Ніколи не купляла, але це я дуже голодна. Я поки, мені здається, я різко стала голодна, <laughs> коли вже завела Женю в садочок. У мене шлунок просто підсмоктує жахливо. Мені здається, всі мої залишки енергії пішли на, пере... на, це, <laughs> на стабілізацію моєї нервової системи. Тому прочитала дуже класно з грибами, лисичками і з лососем та кропом. Мені здається, це щось має бути дуже смачне. Склад нормальний: сир вершковий пастеризований, культури молочно-кислих бактерій, лосось копчений сім відсотків, білок молочний, сіль і кропа нуль цілих дві десятих відсотка. І все. Мені здається, вони щось тут не дописують. Хіба воно може бути все? По-любому має бути якийсь стабілізатор, щоб воно не портилось, ні? І так само тут. Пише, що тільки сир є, гриби лисички п'ять відсотків, гриби печериці, молочний протеїн, о, тут навіть протеїн є, сіль, грибний екстракт, цибуля, петрушка, арм... О, тут є ароматизатор, хоч якийсь чесник, спеції. Хоч якийсь ароматизатор є, тут взагалі немає. Ну, загалом, дивний. Дивний хороший склад. Взяла. Вершки. Ну, це до супу, який я маю сьогодні готувати. Але пудра. А, я розморожувала полуницю, треба щось з нею зробити, бо вона зіпсується. То я, може, заготую якийсь пиріг. А, кіткат собі взяла до кави. А, в Аврорі ще по пергамент взяла. Бачите, казала, що більш нічого не брала. Так, їсти. Все, хватить з вами говорити. Я з вами вже говорю двадцять хвилин. Безсовісна така.
Ти такий щасливий? Да, ти такий щасливий, малий. Ти такий щасливий, малий. Go.
<laughs> Ти смішний. Сидить і дивиться в потолок і гикає. І здихає, да, від радості. Вздихаєш від радості, да? <laughs> Мама має ще тобі фотографію зробити на чотири місяці. Ти знаєш? Де? Чи ні? Ух, так. Але мені так леньке. Так, мама достала всі подарки. Різдвяні і не різдвяні. Боже, ну постійно срач якийсь. Хочу пакувати. Зараз тут теж книжка є. А, нам від Миколая по пакетам спакую. Барлі. <laughs> Туди, дітям. А вже під ялинку, то в ці замотаю. Дя. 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 Ух. Да. О. Каже, я вже повзати хочу, да? Я вже так пробую повзати, капець як пробую, да? А то дубка догори, голова як п'ятий стовбур опори, да. Я вже пробую, так прям пробую, тиждень і поповзу, да? Це тиждень і поповзу. Ну, максимум два. <laughs> Дивіться, яку красу я тут зробила вообще. Я кайфую. Я, мабуть, перший ваш блогер, який вже пакує подарунки на Різдво. Але мало, мало зараз натхнення на то, і заодно подивитися, чи бумаги вистачить, і навіть собі настрій трішки підняла. І ось вам наглядно покажу, яка гарна бумага в Аврорі за сімнадцять гривень. Я не знаю, будь-що з нього дуже гарне, не видно, що всередині. Вибирайте, що хочете. Дивіться, яка краса.
Вообще кайф. Тому біжіть, як там блогери в інстаграмі кажуть, біжіть бігом, поки ще є. Бо через тиждень точно не буде. У мене залишилась одна, ця трошки дорожче коштувала, двадцять дві гривні цілих. Ну, подивимося. Я думаю, що ще варто одну чи дві докупити. А, можливо, ще хтось там буде щось дарувати, то щоб ми запакували. Тому, ну, хтось ще, це бабусі, я за бабусі, дідусями говорю. А, тому поки так, поліпила ось тут зверху відміточки, що кому. А далі, думаю, може наклейки якісь зроблю, там, типу машинки, щоб шукали якісь е, знаки на коробках, де чий подарунок, щоб їм трішки додати азарту. Так що така от краса. Ну, а на Миколая то я попакувала сюди сміття. Захар спить. Та й таке.
А у нас новий прекрасний день. Зустрічає вас ранковий Захар. Я не можу, ці діти такі милі, маленькі, коли просинаються вранці. <laughs> Це найкраща пора ними милуватися, їх тіскати, бо вони просто уті-путі такі махі-пуки. <laughs> А взагалі, вчора більше не було вже сил і натхнення знімати, тому що мені було погано. В суботу у нас був ротавірус, там в попередньому відео я трішки про це згадувала. Потім з п'ятниці на суботу скрутило Євгена, але він насправді найлегше то переніс. Два рази поригав і все, і вранці встав, ніби нічого не бувало. А мене в суботу просто поступово як почало накривати. Чесно, я не згадаю, коли мені останній раз було так погано. Боліло все, не їла я цілий день нічого, жахливе було зневоднення. Ну, типу, я три рази народжувала, і мені так погано не було, як цю суботу. <laughs> Так що дуже рекомендую вам вакцинувати дітей, тому що Захару хоч би хни.
Ви від цього вірусу нікуди не втічете, якщо підете в садочок. Хоча я впевнена, він і в школі є. Коротше, він є скрізь, і він дуже важко може пройти, прям дуже важко. Якщо немає імунітету, тобто якщо його не зробити штучним від вакцин, наприклад. Бо Настя, бачите, в тому році хворіла, але все одно легше в цьому році, звичайно, їй, ніж того. Але я б не сказала, що прям геть дуже легко.
Вчора, до речі, приготувала чечевицю, сочевицю. І а, курочку зробила з цибулькою і чим? Чим? Чим, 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 чим? Морквою. Бо, з вершками. Так що така у нас була вечеря. Зараз я, мабуть, підігрію. Може, мені легше стане.
І ще, до речі, хотіла поділитися, була знайшла один відосик по оновленням в YouTube, які має бути. Деякі я вже оновлення вже почала помічати в себе на сторінці. Це буде більш цікаво для авторів каналів. Наприклад, те, що вже можна дублювати назву, ну, підписання відео, і YouTube буде використовувати ці дві назви і залишати потім ту, яка найбільше користується популярністю. І так само має з'явитися така функція по мініатюрці, тобто по обкладинці, і залишати типу та, яка більше набирає кліків. Що саме цікаве, одне із самих цікавих, це те, що на Ютубі тепер наступного року в когось уже по-різному типу, дають доступ до цих функцій, а можна буде продавати рекламні місця. Тобто не так, як зараз блогери просто вставляють відеорекламу, переважна кількість дев'яносто відсотків українських блогерів взагалі не говорить про те, що це реклама. Ну, якісь великі можуть говорити, що спонсор відео, хтось може казати, що прямо це реклама. Чомусь блогери по типу мене взагалі не говорять про те, що це реклама. Для мене це дуже дивно, тому що ну, люди ж не дурні, вони розуміють, що це реклама, і можна сказати, що це реклама, або підписати, що це реклама. Ну, не знаю. Мені особисто це не зрозуміло, чому інші блогери так не роблять. Як на мене, це чесно по відношенню до своєї аудиторії. І ніхто ж не говорить, що якщо тут підписано, що це реклама, що це щось погане і неякісне. Але це таке, деякі блогери взагалі дуже зашкварно роблять рекламу, <laughs> навіть не узнаючи, як що читається, як що, для чого воно. Ну, так, чисто, знаєте, запропонували, взяли, показали і пішли далі. Ну, таке. Якщо рекламодавцям це подобається, то, то що зробиш? Просто колись свій час була популярна нативна реклама, типу реклама, яку непомітно. Типу, ти таки користуєшся і впарюєш це своїм підписникам. А на сьогоднішній день ви ж коли телевізор дивитесь або YouTube дивитесь, вам же ж пише, що це реклама. В цьому в телевізорі пише реклама. На Ютубі ви розумієте, що це реклама. Чому тоді не ставити всі точки над «і», коли ви робите якусь рекламу у великому відео? Ну, це особисто моя думка. Напишіть вам, як споживачам контенту, є вам різниця, підписують блогери чи не підписують, що це реклама. Іноді можна тайм-коди ставити, це також дуже корисно. То я до чого вела, що скоро для авторів можна буде продавати рекламні місця, тобто коли до вас звертаються за рекламою, ви і, наприклад, кажуть, хочемо в першій половині відео, а ви такі окей, і виділяєте місце у відео, наприклад, там, з третьої хвилини по шосту хвилину у вас реклама, і, наприклад, рекламодавець дає вам товару або грошей, що там хто на що <laughs> здатен. В Ютубі це переважно, звичайно, ну, товар. Наприклад, на місяць реклами. І все, через місяць та діляночка, де у вас була реклама, видаляється. І тому це дуже класно і зручно, бо виходить, що зараз, коли ти робиш рекламу, рекламодавець купляє в тебе місце на це відео, на все життя існування цього відео. А так буде, типу, реклама буде крутитись тиждень, все. І у відео буде тільки тиждень реклами. Це, звичайно, не так актуально для влогів, наприклад, тому що, ну, влоги в основному дивляться там перший час і все. А от для статичних якихось відео, ну, тематичних, які постійно дивляться, то це дуже класно, тому що купила рекламу на місяць, вона покрутилась місяць, а не крутиться, поки відео існує на цьому каналі. І там багато ще різних плюшок. Має бути штучний інтелект, який зможе вирізати, нарізати довгі відео на короткі, в залежності від переглядів. Тобто дивляться, що на цій ділянці дуже багато людей дивиться, повертається. І цю ділянку буде штучний інтелект вирізати і казати вам ось оцей шортс, типу Reels, буде дуже круто заходити. Це все має бути в YouTube студії. Тому да, тому має бути щось класне, і насправді ці спеціалісти ютубовські кажуть, що це прям одне з наймасштабніших оновлень, які мають бути, що по рекламі, це дуже круто, що по нарізанню цих шортсів. А, і вони там взагалі міняють політику, типу треба або дуже довгі відео робити, або короткі відео. Ну, якось так. А, і ще, якщо ви помітили, ви тепер, коли заходите в розділ підписки, вам можуть рекомендуватись не тільки відео ваших підписників, а можуть рекомендуватись відео незрозумілих вам каналів. А все тому, що тепер змінюються алгоритми і відео вам рекомендуються по ваших інтересах. Тому, якщо там дивитесь мамський контент, то вам будуть рекомендуватись відео так само схожої тематики інших каналів. І це класно, тому що тепер виходить прив'язка не до кількості підписників, як раніше було, а по тематиці відео. І по її цікавості, по утриманню аудиторії. Ну, до цього, насправді, вже потрошки і так ішло. Тобто вже в Ютубі головне не кількість переглядів, не кількість підписників, а саме утримання аудиторії. Тобто в мене, наприклад, аналізуючи свої відео, може бути там три тисячі переглядів, але утриманість там буде дуже висока. Тобто відео з тридцяти хвилин буде дивитися більше, ніж п'ятнадцять-шістнадцять хвилин. Насправді це досить багато, враховуючи, ну, три тисячі людей дивиться більше, ніж половину відео. Ну, вибірка або береться середня. А буває, якщо там багато переглядів, п'ять, п'ять тисяч, чотири тисячі, то може бути там вісім хвилин з тридцяти хвилин дивляться відео. Ну, тобто важливо цей показник утриманості аудиторії. Чим довше ви утримуєте аудиторію, тим більше YouTube розуміє, що це класне щось, треба його рекомендувати. І враховуючи вже нові алгоритми, які спираються на цікавість відео, на якість відео, а не на кількість підписників і популярність каналу, то ваше відео буде скрізь рекомендуватись. І раніше нові канали ми могли бачити в рекомендованому, ну, в загальній такій, в головній вкладці, а тепер вони з'являються навіть в вкладці підписки, в першій такій строкі, якщо дивитись на телевізор, я не знаю, як це виглядає в телефоні. Тому от такі класні оновочки. Да. Можу, до речі, кинути посилання вам, якщо не забуду. Коротше, якщо комусь цікаво, напишіть в коментарях, я кину посилання, там дівчина, яка, типу, ну, є канали, які, типу, саме говорять про розвиток Ютубу, про зміни на Ютубі, то вона більш детально і там ще якісь нюанси порозказує, там відео на двадцять п'ять хвилин про нововведення в Ютубі. Тому я вам скину. Пишіть, кому цікаво. А ми будемо їсти, а ми будемо їсти. Цей малий вже менше спить. І ми прям вже втомились, да? Граємося, граємося. <laughs> Так, а я думаю, що я це відео буду завершувати. Буду дивитися, як у мене там що складеться. Бачите, не покажу вам, як я готую гарбузовий суп-пюре, бо я, в принципі, не знаю, що я його сьогодні буду готувати. Якось тяжко мені йде. Кучу ідей, насправді, для відео є. Треба кухню вам зазняти. Це класне відео має бути. <laughs> Треба про настолки дитячі вам зняти відосик. Коротше, про, до речі, чи цікаво вам буде відео, я робила рік тому назад відео про е, дохід з Ютубу за останній рік. Ну, це відео більше так ближче до Різдва може вийде, бо я думаю, треба чи не треба. Ну і мої спостереження, висновки за цей рік. Коротше, пишіть. І пишіть ще, що вам цікаво було б, на які тематики зняти відео. Да, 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 да. <laughs> Все, дякую за перегляд і всім пока-пока, до нових зустрічей!